Слава Ісусу Христу! Сучасний план спасіння. Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Творець. Сьогодні ковчег – це церква, не храм та будівлі, а учні Ісуса Христа. Ми жертвуємо свій час, фінанси, сили, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха та епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. І протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом зі сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишилися в ковчезі. І поставте собі запитання, чи перебуваєте ви в церкві у ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Ми, християнська місія Слово Боже, запрошуємо вас відвідувати біблійні онлайн-конференції по неділях. Якщо у вас немає церкви, напишіть мені, я з радістю вам відповім і допоможу підключитися. Прийміть Божий заклик прийти в дім Божий, щоб наслідувати спасіння. Амінь.